Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Я вже на російськомовному показував. Бачите, стежку зробили отут. <laughs> Скільки я себе пам'ятаю, камінці були. Погана дорога. <clears throat> Ну, для пішоходів, але зробили. Дякуємо. Сьогодні у нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Вже близько сьомої. Зараз вже вертаємось з Максиком додому. Пів на восьму я виходжу на роботу. <clears throat> Гарна, що є робота. Гарна. Поки ще погода. Бачите, сонечко встає. Тепло, чотирнадцять градусів тепла. Як пройшла ніч відразу у Харкові? От ніч не дуже. Ну, я, відверто кажучи, нічого не чув, але дружина читає свої телеграми і не спить. Я вже ну, близько дванадцятої. Я говорю, чого ти не спиш? Що? Що трапилось? Та як можна спати, летить на Харків. У Харкові чути вибухи. Та ти ж нічого не чуєш? Та нічого, вікна закриті зараз. Ну і спи. Ні, як можна спати? Ну, ладно. <clears throat> То таке. Будемо сподіватися, звикнуть і дівчата. Що ще розповісти? А так все добре. Сьогодні бабіче, бабино літо закінчується. Вже після обід дощик обіцяють. Тому що? Та і так побалувала нас погода, природа. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.